Українсько-словацький кордон. Саме тут були завершені бої за визволення українських земель. Таким чином, так звана Карпатсько-Ужгородська операція завершила очищення території від окупантів і створила всі умови для возз'єднання українських територій. Пам'ять тих, хто загинув у ті роки, вшанували біля пам'ятника «Україна-визволителям».
Дуже складна була операція, тому що Карпати то сам рельєф дуже сложний, но німецько-фашистські загарбники, німецько-венгерські загарбники построїли лінію Арпада через перевали і строїли 10 років. Лише на Яблунецькому перевалі було 137 железнобетонних надубів. Бої дуже були дуже жорстокі. За 18 днів вперше в історії преодоліли Карпати, і за визволення Закарпаття погибло 10 800 солдат. 41 237 було поранено і 1080 пропало безвісті.
А на пагорбі слави в Ужгороді вічним сном спочивають понад 3000 воїнів, які полягли при вигнанні окупантів із Закарпаття. Останній ветеран з Ужгорода, який брав участь у визволенні найзахіднішої області, помер ще у 2010 році. Сьогодні на пагорбі слави покладали квіти їх рідні та друзі.